Добра новина для любителів фастфуду. Відтепер Макдональдс буде доступний в кожному обласному центрі. Американська мережа ресторанів швидкого харчування Макдональдс будує одночасно два заклади у Закарпатській області. Ресторани з'являються в Ужгороді та Мукачеві. Раніше директор з розвитку Макдональдс в Україні Віталій Стефурак наголошував, що Ужгород залишився єдиним неохопленим мережею обласним центром. Окрім Ужгорода, ми маємо в короткострокових планах ще цілу низку ресторанів. Зокрема, готуємо декілька ресторанів у Київській області, а також плануємо розширяти свою присутність у деяких великих містах. В пріоритеті при цьому залишається центральна і західна частини України, додав Стефурак. Повернення Макдональдс в Україну восени дві тисячі двадцять другого року стало одним з символів стійкості та невідворотності перемоги. Тоді американська корпорація відновила роботу перших закладів у столиці та в західних регіонах, а станом на початку дві тисячі двадцять четвертого року працює понад сотня закладів, деякі з яких побудовані вже після початку повномасштабної війни. З моменту відновлення роботи у вересні дві тисячі двадцять другого року Макдональдс відкрили вже чотирнадцять нових ресторанів у різних локаціях. У великих містах і містах-сателітах, вздовж автомагістралей і в обласних центрах, зокрема у тих, де раніше не були присутні. Так, нещодавно гостинно розчинив двері перший Макдональдс у Чернівцях, який у дві тисячі двадцять третьому році компанія обслужила вісімдесят п'ять мільйонів клієнтів в Україні.